Тут, на вулиці Грушевського, перші самовільно обладнані місця для паркування з'явилися тиждень тому. Через деякий час їх стало сім. Стоянку для паркування обирали за принципом «хто перший, тому і паркомісце». Таке самовільне встановлення інших жильців будинку обурило, адже прибудинкова територія у спільній власності.
Этой стоянки здесь не должно быть. Все мы на равных условиях. Это двор общего пользования.
А другі автовласники, які живуть рядом, не мають де класти. От, наприклад, ми кладемо з другого боку машину, взагалі, може, в сусідньому дворі скоро будемо класти.
Блокувальні колодки заважають і вивезенню сміття. Контейнери розміщені посередині стоянки. Інколи машини ставлять так щільно, що ані жильці, ані комунальні служби не мають доступу до контейнерів.
Трішки труднощі, тому що паркують машини. Я не маю поняття, як взагалі АВЕ буде забирати сміття. Може, взагалі не буде забирати вже сміття.
Будинок за адресою Грушевського, шістдесят сім, на балансі ЖРЕРу номер п'ять. Директор комунального підприємства каже, дозволу на розміщення паркувальних місць не давали. З іншого боку, людей виправдовує, мовляв, лише так вони можуть зайняти місця для себе. Бо у дворі ставлять машини не жителі будинків, а працівники магазину, який знаходиться поруч. Розширювати стоянку на цій вулиці хотіли ще у минулому році. Тоді на проект витратили аж чотириста п'ятдесят тисяч. Півмільйона вистачило тільки на документацію, а от на роботи грошей забракло.
В цьому проєкті було передбачено розширення даної парковки в дворі, відновлення асфальтового покриття, відновлення лівньової каналізації. Зараз залишилося пройти експертизу, виділяти кошти на реалізацію цієї програми.
Обурені самовільною стоянкою мешканці зібрали підписи та написали заяву до муніципальної поліції. Там нам повідомили, водії, які вже витратилися на цю парковку, зараз після майже двох тижнів хочуть отримати офіційний дозвіл. На виконавчому комітеті міської ради мають вирішити, чи давати його.
Якщо приймуть рішення дати дозвіл, то вони там залишаться. Якщо ці е, виконавчий комітет не прийме такого рішення, тоді прийдеться їх зрізати. Або е, будемо писати приписи, щоб люди самовільно зрізали, знімали, от, або вже на рішенні виконкому будемо приймати рішення про їх демонтаж.
А ще кожному власнику самовільного паркувального місця доведеться сплатити штраф у розмірі тисяча триста шістдесят п'ять гривень. А от дозвіл на встановлення автостоянки біля власного будинку жителі вулиці Грушевського навряд чи отримають, бо відповідного положення у муніципальних правилах поки взагалі нема. Поки що двір залишається спільною власністю. Обгороджувати чи перешкоджати рух протизаконно.
Люди мають можливість, можуть звертатися в міську раду з пропозиціями. Відповідно, структурні підрозділи можуть їх розглядати, але всі двори є двори загального користування, тобто Не можна зараз, кожна людина буде приватизувати, тобто ставити обмежувачі руху, з цього вийде нічого доброго.
Якщо положення про розміщення на прибудинкових територіях автостоянок затвердять міські депутати, процедура буде такою. Спочатку дозвіл на встановлення стоянки мають схвалити всі мешканці будинку. Потім розроблятиметься проектна документація з чіткою схемою таких паркувальних місць. Наступний крок – узгодження проекту у територіальної влади, в архітектурній інспекції та ДАІ. Проте поки чітких правил нема, водії нищать зелені зони та встановлюють самовільні паркувальні місця.